Свято Нового року у Цюрупинському дитячому будинку-інтернаті чекають не лише його вихованці, а й друзі закладу, адже знають – бути прем'єрі. Цьогоріч діти разом з казковими героями відправилися в подорож на Гуцульщину. Сучасна, весела та добра історія про те, як Баба Яга, якій набридло псувати дітям свято, вирішує з друзями в гості до куми їхати. Через усілякі перешкоди їм таки вдається разом з Дідом Морозом і Снігуронькою Новий рік зустріти. Зазвичай усі ролі у казці виконують вихованці, випускники та вихователі дитячого будинку. Цьогоріч сюрприз для дітей. У ролі сніговика їх тьотя Еля.
Я как, как в детстве, мне хочется на сцену, мне побыстрее хочется сыграть эту роль и показать, ну, не знаю, показать всем, как я их люблю всех.
Не лише за сценарієм знайти подарунки та роздати їх дітям, а й в реальному житті. Еліко Маркелія об'єднала небайдужих херсонців, аби кожній дитині подарувати те, що просили у Діда Мороза.
Мені подарували великий фен, плойку, потім ночнушку мені гарно подарували.
Каті пообіцяли у дві тисячі шістнадцятому році провести повне медичне обстеження і, можливо, вдасться поставити дівчину на ноги. За цю добру справу береться підприємець та депутат обласної ради Юрій Рожков.
Я очень доволен, что действительно у многих деток, которые сегодня написали свои заявления либо свои письма Деду Морозу, Дед Мороз исполнил сегодня их пожелания. Поэтому я увидел в их глазах счастье, любовь и добро.
А ця парочка Кощіїв зірвала овації зали та навіть по завершенні свята з образу не виходить.
Я вважаю, що все у нас вийшло.
Це, це, було, це було круто.
Так, особливо вихід.
Да, з нас нам аплодували, як кажуть, саме більше. Бо ми зірки.
Ірина – випускниця дитячого будинку, нині навчається на соціального працівника. Втім, з радістю повертається сюди та ще й грає у виставах.
Я сюди приїжджаю як до свого дому. От, і допомагаю робити такі вистави, брати участь і, ну, і дарувати дітям таку веселу посмішки, любов.
Незмінний натхненник і автор сценарію, молодий вихователь дитячого будинку, він же Кощій. Вже втретє під його пильним керівництвом у залі народжується казка.
Це вже в третій раз я готую новорічне свято, мені дуже подобається. Я не хочу когось виділяти з дітей чи з дорослих, я хочу подякувати всім, тому що кожен дарив свою частичку і вкладав її в це свято.
Зала дитячого будинку, як завжди, переповнена гостями. Прем'єра вдалася. Це підтверджують усмішки та гарний настрій глядачів.
Я желаю всем, чтобы у всех все сбывалось, надежда, любовь, ну, улыбки почаще были, и чтобы все всегда радовались.
Усі дякували акторам за чудову гру, а гостям за подарунки та увагу. Та усі разом вже з нетерпінням чекають на нову новорічну прем'єру. Анастасія Соболєва, Олексій Соловйов, телеканал «Скіфія».